Radio U A Chicago.
Друзі, ми в прямому ефірі на хвилі дванадцять сорок A M, і сьогодні до нас в студію завітали чудові гості. Отож, Віра Бойчук з нами, це є клінічний дієтолог, нутриціолог та кандидат медичних наук. Віра, вітаю вас. А також з нами Наталія Кріл, організатор онлайн-проєктів та офлайн-івентів.
Вітаю, Дмитро.
Вітаю, Наталя.
Вітаю.
Отож, сьогодні ми говоримо про збалансоване харчування та схуднення. Тема, направду скажу, актуальна, цікава і кортить дізнатися, як, що і коли. Отож, я знаю, що другого, другого вже лютого, так? другого лютого стартує проект здорового харчування. Ви його назвали так, провокуючи «Їж в кайф». От, як це в кайф їсти і що потрібно їсти, щоб був кайф, а зараз ми дізнаємось. Тому, дівчата, вам слово, що це за проект, коротко, якщо можете, презентуйте його.
Ем, проект називається «Проект здорового харчування «Їж в кайф». Він стартує другого лютого, буде тривати сімнадцять днів, е, три дні з яких буде підготовчих, де ми людям розкажемо про наші програми, розкажемо про меню, як все буде відбуватися. Е, і чотирнадцять днів буде сам проект. Ці, е, для кого цей проект?
Для, для кого цей проект, перш за все?
Цей проект для всіх людей, які хочуть налагодити відносини з їжею.
Для всі, для всіх людей, які їли багато олів'є під час зимових свят.
Тобто <laughs> це для людей, які, е, програма є, е, для людей, які хочуть схуднути, для людей, які, е, не хочуть схуднути, просто хочуть навчитися, м, збалансовано харчуватися і правильно.
То для вас, то для нас.
Е, і для людей, які дуже зайняті, не люблять ст-, багато проводити часу на кухні. Е, це така програма інтервального харчування, це дворазове харчування. Е, більш детально, напевно, про ці програми розкаже Віра.
Так, але перед тим мене цікавить, як виникла ця така провокуюча назва «Їж в кайф»?
М, Ви знаєте, е, я вже дуже довго працюю е, з людьми, з їхніми дієтами і стараюся налагодити їхні стосунки з їжею. І дуже часто в людей такі м, стереотипи, що їсти, е, худати чи налагоджувати харчування – це дуже страшно. І здорове харчування – це є дуже страшно, неприємно, це потрібно мучитись, себе в чомусь обмежувати. І після е, роботи там зі мною, після знайомства зі здоровою їжею, е, більшість скажуть, це класно, це смачно. Тому їсти можна кайфувати і одночасно отримувати від цього оздоровлення, чудове тіло, е, багато енергії і ще море-море позитиву.
Віра, це була ваша ідея, цей проект?
Це така спільна ідея. Я дуже часто проводжу такі вживу зустрічі, е, марафони, і саме Наталя е, мене надихнула зробити це онлайн, тому що він тоді більше доступніший буде для більшості е, через такий американський ритм життя, навіть кудись поїхати немає можливості.
Це правда?
Тому цей проект, трошечки внесу невеличку ремарку, це жіночий проект.
Не для чоловіків?
Ні.
Поки що ні.
Що ми тут робимо?
Ми вирішили, що все...
Все. <laughs> Лишаю вас наодинці.
<laughs> Ми вирішили, все починається з жінок. Жінки готують, жінки приносять на кухню, жінки надихають своїх чоловіків, дітей і сімей. Е, тому, м, в подальшому ми обов'язково будемо розширювати свій проект і залучати чоловіків також.
Ми чекаю на те, що чоловіки не готують, що жінка зготує, то чоловік їсть, тому важливо...
Я
Неправда, буває по-різному.
А, добре, так, мало доповнення, так.
Я хотіла сказати, що якщо буде великий попит, то ми обов'язково для чоловічої аудиторії проведемо такий самий проєкт.
Слухайте, чоловіки так само дбають про свій зовнішній вигляд, там, не знаю.
Ну, от, власне, як буде тільки попит, тому що зараз попит, ініціатива йде від жінок.
Звичайно.
Чоловіки приходять тільки тоді, коли вже критично.
А, чи можна, чи правильно буде, якщо я скажу, що цей проект зародився на попит, який вам висунули жінки, так?
Так.
Так, це цільова аудиторія, яка висловлювала такі побажання. І так воно, в нас був пілотний проект і декілька таких, е, ем, співпраць з лю-, з жінками, і ми побачили, що саме є таке бажання у них, а у нас є бажання ділитися. І саме, м, ми за цих, е, два тижні, більше ніж два тижні, хочемо показати, що х-, здорово харчуватися – це прикольно, це класно, це не є затратно по грошах, по часу, е, це є абсолютно доступно. Е, наша ціль – познайомити людей з великою, м, е, м, з великим діапазоном різноманіття продуктів. І також у супроводі, е, двохтижневому супроводі ми обов'язково показуємо, наскільки цінно вживати ту чи іншу їжу, як вона на нас впливає, е, як почувати себе більш ефективно, як мати кращу шкіру, волосся без додаткових вживань вітамінів, е, і інших допоміжних засобів. Адже основа – це є їжа, від їжі йде все далі.
Ми є те, що ми їмо. Десь я чув цю фразу,
Мгм.
Так, так, золоті слова.
не, не, не пам'ятаю, хто сказав. А можливо, просте питання, а примітивне, але я його все рівно запитаю. Як зрозуміти, що от, е, потрібно вже задуматись про харчування? Потрібно задуматись про якусь дієту?
Я скажу так, що не- це ем, м, знання, які потрібно вводити е, взагалі вже в дитячому віці, в життя на постійній основі, в садочках. Е, чим швидше, тим краще.
Тобто це не коли ти не можеш нагнутися, зав'язати собі шнурівки.
Ні, якраз за дов- за допомогою Prevent Age медицини ми не доходимо до таких станів.
Окей.
Ми про щасливе старіння, про щасливе якісне життя, е, про мінімальні походи до лікарів. І, і таких прикладів зараз є дуже багато. Люди, які хочуть бути ефективними, успішними, вони дбають про себе у молодому віці, і це дуже, е, мене тішить.
Мені дуже сподобалося, що ви сказали про превентивну медицину. Тобто в Україні зазвичай, мені здається, люди вже рефлексують на якусь хворобу. От є хвороба, піду тоді до лікаря, і, і то не відразу, а коли вже не зможу щось там робити.
Мгм. Так.
А ми говоримо про е, дещо прогресивний метод, про те, що ми е, лік, навіть не лікуємо, А ми запобігаємо будь-якій хворобі. Тобто ті самі вітаміни, що ми приймаємо, правильна їда, збалансована їда, це все запобігає захворюванням, які ми отримаємо колись в майбутньому, коли вже постаріємо, правильно?
Яких ми не отримуємо взагалі.
А точніше, та, точніше не отримаємо.
Яких ми не отримуємо.
Це, я би сказала, така інвестиція в майбутнє, своє здоров'я і самопочуття. Тому що якщо ти зараз будеш елементарно просто робити якісь фізичні навантаження, навіть ця зарядка, але щодня, якщо ти будеш правильно харчуватися, ти через там десять-двадцять років побачиш результат оцих своїх щоденних старань.
А мені здається, навіть фізичні навантаження, вправи, походи в спортзал не мають ефективності, якщо немає відповідного харчування. Це просто заняття в, в ніщо.
Це є взаємопов'язане саме, е, як правильно спати, коли лягати спати, як правильно відновлювати, скільки пити води, скільки рухатись, яку їжу вживати і наскільки здорова наша психіка, наше ментальне самопочуття. Я би вивела оцих п'ять складових, саме вони є важливими у формуванні здоров'я як такого.
Можете ще раз повторити п'ять оцих основних складових?
Це є сон, правильний достатній сон, це є вода, випита рідина, це є фізична активність, їжа і ментальне здоров'я.
Сон. Угу. Зрозуміло.
І коли випадає щось одне, ну тоді не виходить, не працює зовсім інше.
А, власне, цей проект має три про- програми, ви згадували на початку.
Так.
Перше – це схуднення, друге – це збалансоване харчування, третє – це інтервальне двохразове харчування. А якщо можете, розкрити більш детальніше кожен, кожен, кожну з цих, цих програм, програм, яку ви маєте.
От у нас ми хотіли широку аудиторію залучити, і тому в нас декілька таких альтернатив. Більшість хочуть нормалізувати свою вагу, і я склала таке меню, які, за допомогою яких ви отримуєте всі поживні макро- і мікроелементи, необхідні для вас протягом дня. Ви не впадаєте в дефіцит, але одночасно і позбавляєтеся зайвого непотрібного. Але є люди, яким подобається їхня вага, так? Але або вона, наприклад, замаленька, і вони просто хочуть навчитися правильно харчуватися, нормалізувати своє харчування. Друга програма підходить їм. І інтервальне голодання, яке зараз є дуже популярне, є багато їх схем, і люди це ті, які не хочуть багато готувати, не хочуть часто їсти, але для них важливо теж отримувати базову енергію, базові поживні речовини. Тому що якщо ми на інтервальному їмо два рази чи один, але дуже мало, і ми не отримуємо достатньої кількості енергії, у нас ми починаємо хворіти, у нас починаються дефіцити, і саме на цій програмі можна вибудувати, вибудувати для себе здоровий раціон, двохразовий.
Двохразове харчування мається на увазі два рази в день чи в тиждень?
<laughs>
Тому що є, є і таке, я знаю.
Ви знаєте, знаєте цей анекдот, як правильно похудати, дієта?
Не знаю. Розповідайте.
В понеділок купляєте яйце, вівторок варите яйце, у середу знімаєте з нього
Угу.
Чистити.
лушпиння, в четвер його з'їдаєте, а п'ятниця, субота – розгрузочні дні.
Угу.
<laughs>
А, а неділя?
А неділя, йдете в
Чи, чи, чи day, чи
Cheat meal, cheat meal.
магазин, йдете в магазин, <laughs> купляти яйце.
day? Йдете, йдемо, йдемо в Макдональдс, йдемо в Макдональдс. Цікаво, та. Ну, тобто, різні про- програми є, але це все, знову ж таки, нагадуємо, що для жінок, чоловіків поки що не вважають за потрібним сюди <laughs> включати, я так захищусь а, за нашу половину людства. А, добре, а, давайте трішки міфи, стереотипи поруйнуємо. Ви зруйнували один те, що це дорого. Тобто це зовсім недорого, по ваших словах, так?
Ні, здорове харчування – це недорого. Е, і саме чим цінний наш проект, тим, що в нас є постійна підтримка моя в проекті, і ми не просто даємо меню, ми розказуємо, як їжа впливає. Дуже багато процесів виникає запитань в учасниць, а я люблю то, а в мене алергія на то, як мені замінити то, а в мене важкість від того. І е, коли ми їмо збалансовано, коли ми плануємо свої прийоми їжі заздалегідь, у нас немає таких хаотичних. Тут цукерка, тут батончик, тут шоколадка і так далі. І в результаті це набагато дешевше виходить. Тому що ми з'їдаємо дуже багато, я це називаю харчове сміття, якого ми абсолютно не враховуємо. І таким чином ми економимо кошти і їмо здорову їжу.
Дієта починається з походу в магазин, правильно? Правильно. Я навіть не буду вашу <laughs> чекати та, по списку, що, що, що купили, тому що якщо вже в холодильнику стоїть щось смачне, ви обов'язково рано чи пізно з'їсте.
По списку, так. По списку. Звичайно.
Так.
Наталю, скажіть, от ви відповідаєте за онлайн-проекти, такі ініціативи, а, і це буде онлайн-проект, так? А, чи також буде вже, вже суто онлайн, так?
Так, ні, це буде лише онлайн.
Це буде один на один спілкування, це будуть групові якісь заняття, а як це буде виглядати?
Це буде виглядати так, що буде канал в телеграм-канал і телеграм-група, де ми будемо проводити всі комунікації. Також ми будемо проводити в закритій інстаграм-сторінці прямі ефіри на різні теми. Перше, ну тобто в перших три дні в нас буде організаційний такий ефір, де ми будемо людям все розказувати і ну, надавати інформацію, що потрібно, щоб стартанути і підготуватися, і пройти цей шлях. Після того, як почнеться цей проект, в нас будуть теж з Вірою на початку з понеділка прямий ефір, де ми будемо розказувати про меню, більш детальніше відповідати на питання наших учасників. І далі у нас такі будуть про вітаміни, тому що зараз сезон зими, багато потребують <laughs> людей вітамінів, які вітаміни купувати, як їх правильно поєднувати, тому що через незнання людей, які вітаміни пити з якими, ну, як поєднувати, люди просто витрачають марно гроші, вони вітаміни не засвоюються, ти витрачаєш гроші, а результату ніякого. Тому що це дуже корисна інформація, бо не тільки здорове харчування, нам потрібні ще вітаміни, фізичні навантаження і, відповідно, ось цю інформацію будемо. Як буде виглядати все там технічно і кожен день е, учасника. Е, Кожного ранку ми будемо скидувати ранкову зарядку.
Ого.
Е, та, це дуже проста, легка ранкова зарядка на десять-п'ятнадцять хвилин, і вона буде кожного дня одинакова. Е, ціль е, одинакової зарядки кожного дня для того, щоб до кінця е, е, проекту людина вивчила цю зарядку, і коли проект закінчиться, вона вже на автоматі зранку вставала, їй не потрібно було відкривати відео, Ютуб. Вона або включила музику, або без музики, як їй зручно, вона стала, зробила швиденько, щоб це вже стала така ранкова звичка, щоб ця звичка стала рутинною, скажімо так. І е, далі в нас ми будемо нагадувати нагадування, що скидаємо фотозвіт сніданків, всі скидають, <laughs> хто, хто що їв, як це виглядає, е, спілкуємося, в когось є якісь запитання, Віра завжди і я, ми на зв'язку будемо.
Нічого собі, відповідальність. двадцять чотири на сім будете на зв'язку.
Не двадцять чотири на сім, ми вночі будемо спати, як і всі інші.
Тому що сон – це важливо. А я, а я, а я вас перевіряв.
Сон – це важливо, тата.
<laughs>
Ось. В нас далі буде обід. В обід ми теж скидуємо нагадування, всі скидують, хто обід, який е, е, їв, е, і так само вечеря. І протягом дня ще будуть такі різні мотиваційні якісь вправи, е, фокус дня, на що тримати фокус, медитації. І ми думаємо ще е, е, на початку ми е, будемо кожного дня, кожного ранку скидати зарядку, е, щоб люди за тиждень адаптувались. На наступний тиждень ми доба- хочемо додати дихальні вправи.
Мгм.
Це теж три-п'ять хвилин, які просто ти використовуєш е, ці дихальні вправи три хвилини, але ту користь, яку вони несуть організму, вона просто, ну, безцінна. І ми теж хочемо так, е, щоб це було легко, комфортно і просто. Тобто навчити, привчити людей до ранкової зарядки, до дихальних вправ. Це п'ятнадцять хвилин. Мені здається, що кожна людина зранку знайде п'ятнадцять хвилин на зарядку.
Ну, я вам скажу зараз, так припускаю, що люди, які нас зараз дивляться, слухають, кажуть, та немає часу, та зараз не до того, та є щось важливіше, можливо, колись десь там якось.
Ні.
Ви знаєте, тому ми надихнули створити цей проект, показати людям, що у вас появиться більше часу. Тому що коли ви більше такі натхнені, у вас більше життєвої енергії, ви більш ефективніші, в принципі, в житті, і час завжди знайдеться. Ми самі з Наталкою проходимо ці проекти також як учасниці, ми одинаково їмо, ми в тому самому полі, і групова
Ви звітує, ви звітуєте одна одній?
Звичайно.
також ми теж звітуємо, ми все чесно
Ого, окей.
Навіть коли...
і щиро і відкрито ділимося. І це м, наша відкритість людям, вона передається, і в нас дуже гарні такі відкриті кола получаються. І наша ціль, щоб Потім люди продовжували це все робити на постійній основі. Вони виходять, так, вони будуть виходити, у них буде від двох до чотирьох меню, які вони можуть використовувати далі, перекладаючи місцями.
Вже самі, вже самі. Так.
У них за два тижні вже відкладеться якесь певне розуміння, як, яку їду коли правильно вибрати, що можна на вечерю, що добре на сніданок, на обід. І ми хочемо, щоб вони йшли в життя з цим і, м, і почували себе краще.
Можна я буду винятком у вашій програмі?
<laughs> Ми спеціально для вас зробимо проект.
А, окей, знаєте, а, а питання, а що найважче, власне, в цьому, в цьому всьому є? Який етап, момент є найважчим?
Е, найважче – це заохотити людей, і, е, тому що є дуже багато блоків і страхів. Е, мені це не треба, я і так знаю, е, я не маю на це часу, всіх ніколи немає часу, тому що саме себе перебороти. І, е, тому, м, е, е, тому в нас таких перших три-чотири дні будуть організаційні, щоб людина психологічно привикнула, м, привикла, що це нормально планувати свою їжу наперед. От ми, е, дуже часто я питаю своїх клієнтів, що, що ви їсте, що ви завтра будете? Ну, якось побачу, якось відкрию. Але ж ми плануємо свою відпустку, ми плануємо, куди ми йдемо на вихідні, ми плануємо, як ми проживаємо. Чому ми не плануємо, що ми їмо? І оце, е, якраз цих три-чотири дні допомагають, е, привикнути до цього. І перших два дні вони, мабуть, так, Наталя, такі
Та?
Ну, я, я, я вам скажу, я вам скажу, я з тої категорії, що я не знаю, що буду їсти сьогодні ввечері, але а, і, і ти знаєш, це неправильно, тому що от я порівнюю, проводжу аналогію з автівкою.
найважчі, е, побороти себе.
Ми дбаємо про автівку, не дай Бог, якась буде царапинка, ми відразу їдемо, там все замальовуємо, масло потрібно поміняти ще за п'ятсот миль до того, от, потрібно запланувати, щоб завтра, завтра бензин не вистачило до роботи, але це автівка, її можна купити іншу, її, її можна, не знаю, можна пішки врешті-решт піти, але тіло у нас одне і здоров'я одне, тому це, я погоджуюсь,
Мгм.
Так, це, це є храм Божий, про який ми маємо, е, дбати.
це важливо.
І я хочу сказати, що генетично нам закладено прожити сто двадцять років здорового, щасливого життя. Е, ви відкрийте статистику тривалості життя в Україні, ви відкрийте страшну статистику, е, як помолодшили раки зараз, наскільки це нормально, онко в того, онко в того, ми вже не дивуємося цим речам, е, наскільки люди з-, вже не мають сил, оцей біологічний вік і фізіологічний він відрізняється. Люди в тридцять-сорок, вони вже не мають життєвої енергії, вони п'ють таблетки жменями, вони від лікарів не виходять.
Про таблетки, до речі, є от зараз новина від Fox News. Почастішали випадки передозувань препаратами для схуднення. За даними американських токсикологічних центрів, кількість передозувань препаратами Оземпік і Вегові зросла вдвічі в період із двадцять другого до двадцять третього року. Ліки на основі е, семаглутиду, призначені для діабетиків, використовують у США для схуднення. От тому, власне, підтвердження ваших слів.
Ну, ожиріння – це взагалі номер один. І саме я завжди кажу, коли до мене приходять люди, коли записуються до мене на консультації, я завжди таки роблю попередні знайомства двадцяти трьох, тридцяти хвилинні. І я говорю, в мене немає чудодійної таблетки. І я не дам вам пігулку, яку ви вип'єте і будете щасливі. Я можу поділитися, розказати, як це працює, як це впливає на ваш організм, а далі робота за вами.
Невже зараз немає ніяких таких таблеток, уколів, щоб саме, саме воно якось все десь поділося?
На жаль, ні. Наука працює, ми до цього йдемо. Я працюю в сфері клінічних досліджень, дослідження йдуть, мільйони кожного дня туди вкладаються, але основа лишається основою. Спорт, здорове харчування, ментальне здоров'я, вода, їжа – це є база, від якої ми нікуди не дінемося.
Що я зрозумів, що ви назвали курс «Їж в кайф», але це дещо ширше, ніж просто їж. Ви вже згадали за вправи, згадали за певні мотиваційні такі історії. Сон, я так розумію, ви теж будете, напевно, контролювати. Які, які, до речі, будуть покарання? Якщо людина, ну, ну, вона скаже.
Не буде покарань, немає. Тут, е,
Ми любов'ю і ласкою мотивуємо.
Добре.
тут, е, ви знаєте, унікальність цього проекту тим, що коли ти потрапляєш в це середовище, і ти бачиш, що зранку, от я просто проходила е, цей проект, і я вам скажу, я бачу, що я там встала пізніше, і дивлюся, вже там сьома ранку, зарядка зробила, це зробила, сніданок скинула, думаю, о, так.
Совість мучить.
І ти вже починаєш включатися. І, відповідно, ось оце оточення, воно тебе хочеш, не хочеш, але мотивує. І включається такий, знаєте, напевно, спортивний інтерес, що вона може, а я що гірша, я що <laughs> не можу. І ти хочеш, не хочеш, но ти в цьому оточенні доходиш до кінця. А далі, ну тут вже ти або продовжуєш, або йде відкат. Ну тут хто...
Але ми даємо вибір доторкнутися до цього, що це реально, і от відчуй, і закоріни в собі ці відчуття легкості, кайфу, задоволення від себе самої, коли ти подобаєшся собі, твоє тіло тобі подобається, і тоді якось воно довкола все по-іншому
Та.
Ну, це правда. Зараз негатив, а такі нарікання постійно присутні.
складається.
Люди дуже засмучені ходять. І, ну, з одного боку є об'єктивні причини, а з іншого боку, дійсно, це все залежить від того, а як від, від, від фокусу.
Від фокусу, куди йде наша увага та сфера нашого життя росте. Тому ми всіх закликаємо, приділіть два тижні своєму здоров'ю, і воно обов'язково до вас вернеться.
другого лютого вже розпочинається програма.
Так.
А для тих, хто нас зараз почув і зацікавилися, які будуть наступні кроки для них?
Це потрібно зайти на наш сайт кайфуд
Ми дамо посилання під цим відео, так.
Так, так, так. І просто оплатити участь, і все. Після того ми зв'яжемося і перед стартом будемо починати.
Наталя всіх веде в курс справи, що і як.
<laughs> Так, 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 так.
Наталя всім все розкаже.
Перша, перший крок – це купити. Зробити, щоб чогось досягнути, треба зробити дію. От і все. Це перший крок.
Чому ми вирішили зробити цей проект платним? Тому що якщо людина не вкладається, завжди має бути обмін взаємоенергії, вона не буде це виконувати. Як, якщо вона не готова за це заплатити, вона не отримує цінності тої, яку ми даємо, а ми даємо дуже багато цінності на цьому проєкті. І ще я хочу додати, що десять відсотків від прибутків ми будемо передавати в благодійну організацію Seven Fields. Це є навчальний ліцей в місті Бровари для підтримки дітей, освітніх програм дітей, які потребують психологічної та освітньої допомоги. Кому, в принципі, цікавий цей проект, зайдіть, будь ласка, на наш вебсайт, там є посилання на Seven Fields і підтримуйте їх, тому що наша допомога в Україні дуже потрібна зараз.
Клас. А, ще й така хороша місія у вас. Дякую, дівчата, що до нас завітали. Дякую, що розповіли про цей проект. Посилання я вже скинув в коментарях на Ютубі, але також потім буде це посилання під відео, коли ми його загрузимо в соціальні мережі. Отож, з нами сьогодні була Віра Бойчук та Наталія Кріл. Говорили ми про здорове харчування, про збалансоване харчування, про схуднення та багато-багато чого іншого. Але основне, що вам потрібно запам'ятати, що вже другого лютого стартує проект здорового харчування «Їж в кайф». Виявляється, це можна, тому <laughs> давайте дізнаємося, як це зробити. А ми зараз йдемо на невеличку рекламну паузу, після чого почуємось, тому залишайтеся з нами на хвилі дванадцять сорок A M.
Radio U A Chicago.